Усім привіт! Мене звати Яна Гончарова і я викладаю українську мову та літературу. У першому курсі ми з вами розглянемо основи мовознавства, адже мова навколо нас.
Почнемо з алфавіту та навчимося правильно вимовляти слова та передавати їхню вимову на письмі. Вивчення лексикології допоможе помітити багатство української мови і почати його використовувати за призначенням. Фразеологія навчить висловлюватися точно та зробить мову яскравішою. Знання про будову слова дозволять нам утворювати нові слова та розбирати існуючі за будовою. Вивчення морфології стане основою для подальшого опанування мови. Ви знатимете усе про її частини. А орфографія відкриє світ помилок, які нас оточують, і кожну з них вам захочеться виправити.
Вчимо українську мову, адже це цікаво, та й тестування з неї, як і батьківщину, не обирають.